Терміновий відеозапис. Віка, мама та рудий котик. Кс-кс-кс. Рудий котик. Гарненький, руденький котик. Котик показує, де його мисочка.
Ви впевнені, що це кіт, а не кішка?
Котик, може, і кішка. Котик рижик. Він показує, де його мис.
Такий лагідний, він так просить, щоб його погладили.
А, а де він подівся? Я його не бачу.
Тебя затягла.
А, ось він. Помітив. Іди їж.
Йому їсти не треба, він не голодний.
Ну ти гладь.
Іди сюди. Іди, я тебе погладжу ще. Іди, я тебе гладити буду. Іди ко мне. Іди. Іди ко мне. Іди, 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 іди. Іди. Кис, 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 кис. Иди сюда. Не бойся.
Місочку показуй.
Не бойся, не бойся. Не бійся. Вот такий лагідний кіт. Ну, де ти там спрятався? Сховався. Такой чистенький. Вусики білий-білий. А, а, все, все пішли. Не хочеш? Пішли. Все, не буду більше його гладити. Все, все. У нас ревнощі случились.
Я почув. Ти мене гладь, а ти рудого не гладь. А кісточки віддавати будете?
Так ми віддали.
А, вже віддали, то він ластиться.
Да, я ж тобі кажу, він не голодний. Він миску пішов, понюхав та і все. Кісточки ми.
А чого він сидів на купі?
Грівся, мабуть, біля купи.
Віка, ти котика бачила? Рудого котика. Рудого котика бачила? Бачила. Он він там. Він там.
А, а, він так є. Головне, він так.
Гвинтокрил на місці, котик на місці, все. Папа, папа.